Ми зайшли в браму, і ось така у нас велика територія, ну, достатньо така велика. Значить, тут у нас римський камінь. 50 років дали виробники гарантію. Уявляєте? Значить, прямо це у нас гараж, який ми дивилися, до якого є вихід з будинку. Ось це у нас вхід в будинок. От, і в будинку є у нас вихід в гараж. От, ще є таке приміщення. Тут є погріб. Ось таке підсобне приміщення. Доволі велике. От. І сюди вниз погріб. Ось така чудова, чудова ділянка. Значить, це у нас вхід. Заходимо, ось такі у нас дубові двері. Так, це у нас такий холодний хол, доволі великий. Ось. Просторо. Тут можна ще під'єднати собі, тут вода виведена. Ось так. Значить, відразу з будинку вихід в гараж. Так. Значить, тут стіна в одну цеглу, її можна розвалити і збільшити гараж, наприклад, або тримати собі тут такий інвентар, як підсобна кімната. Так, це у нас так. Значить, тут з дверей ми заходимо вже у хату. Тут у нас вітальня. Така велика простора на першому поверсі. Гарна велика прохідна, правда? Ось така вітальня. Тут у нас ковані такі перегородки гарні. Ось. Тут плитка. Ось, далі ми проходимо.
Крізь таку арку ковану. Так, коридор. І тут по коридору у нас така простора ванна кімната з душовою. Тут, до речі, теж в цьому кутку можна ванну собі поставити, але ванна є ще
Котел покажіть, що воду качає.
котел, так, насос.
Насос, насос.
Та, насос. Качає вода тут з криниці, дуже хорошої якості. Власники перевіряли її, цю воду, і вони користуються тільки цією водою. От. Далі по коридору. Тут у нас санвузол. Такий великий. Так.
Там кухня справа.
Тут у нас кухня. Простора. Велика кухня. До речі, меблювання господарі залишають, тому що зроблено по замовленню і меблі залишаються. Так. Далі проходимо по коридору. Тут у нас спальня. А ні, тут у нас комора, кладова така. Теж така простора, велика, облаштована. Ось можна зберігати продукти, закрутки. Так. Далі по коридору. Тут у нас кімнатка, така невеличка, але ось тут можна і тренажер навіть. Перший поверх ще у нас містить таку спальню. Ось таку кімнату. Так. А це у нас ще один вихід на вулицю. Так.
Ні, там зона відпочинку.
Ні-ні-ні, я відкрию зараз.
Значить, така велика у нас такий великий коридор. Плісняви ніде немає.
Зона відпочинку.
Так, тут така зона відпочинку. Підказують господарі. Ось тут. Тут можна влітку проводити час. Або ось є ще така бесідка. Ось тут качельку можна собі. І Городик для зелені. Вишня, кажуть, дуже смачна. Так. Другий поверх. Ось така кована у нас. Ковані сходи гарні, дерев'яні, дубові. Дуб. Ось така у нас краса. Ось піднімаємось на другий поверх. Ось тут мансард. От. Ось тут можна час проводити з друзями. Значить, тут у нас три кімнати. Ось. Ось тут теж господарі тренажерний зал собі влітку облаштовують. Так. Тут є у нас ще один санвузол, тут уже з ванною. Ось. Так. І ще одна дуже велика кімната. Тут можна гардеробну господарі собі тримали. Ось таку кімнатку під гардеробну. І тут є вихід на балкончик. Ось. Ось такий балкончик. Теж тут можна зробити собі при бажанні добудувати таку мансарду. Такий гарний. Ось.